Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста Ліки природи з перевіреними рецептами рослин для оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про чудові квіти – чорнобривці. Чорнобривці є не лише декоративними квітами, але й можуть використовуватися в лікувальній справі і в кулінарії. Чорнобривці – одна з найбільш невибагливих квіткових культур, які можна зустріти практично на кожній присадибній ділянці. Для мене особисто чорнобривець є символом українського народу. Він, як і українці, є невибагливим, стійким, але водночас дуже красивим, яскравим і гордим. І може виживати в любих погодних умовах, в любих температурах, але радує завжди око своєю красою і своєю стійкістю. Ну, як на сьогоднішній день ми можемо бачити, що такі стійкі, горді є українці. Українці вважають чорнобривці однією із рослин-символів України. Але що цікаво, ці квіти родом із Мексики. Там знаходяться і найбільші плантації чорнобривців, цілі поля ароматних квітів. Чорнобривці цвітуть з початку літа і до самих морозів. Вид чорнобривців нараховує більше як 30, три з яких найбільш популярні у квітникарів. Ці квіти знає кожен, адже жовті та оранжеві клумби можна побачити всюди, в дворах, в садах, в парках, скверах, алеях, на городах. На своїй батьківщині Мексиці чорнобривці здавна використовували в кулінарії як прянощі для м'ясних і рибних страв і в народній медицині для поліпшення травлення і зміцнення імунітету. Популярність чорнобривців у кулінарії пояснюється не тільки смаковими якостями, але також і корисною дією на травну систему. Вживання чорнобривців як приправи до м'яса дозволяє певною мірою нівелювати шкідливу дію на травний тракт важкої їжі. Який же ж хімічний та склад чорнобривців та які фармакологічні властивості їх? Надземна частина чорнобривців багата ефірними оліями.
основним компонентом яких є оцітомен. Ефірна олія також містить і інші компоненти, що володіють специфічним ароматом, завдяки якому запах чорнобривців відрізняється дивовижною палітрою. Ефірна олія своєрідного пряно-квіткового запаху з фруктовими нотками бурштинового або золотого кольору. Колір говорить про те, що коренева система рослини здатна всмоктувати з землі розчинені іони міді і золота, які при приготуванні препаратів переходять в настої і відвари. До складу олії чорнобривців входять мікро- і макроелементи, біологічні активні речовини, вітаміни, каротиноїди, каротин, лютеїн, що позитивно впливає на лікування хвороб очей. Тож квіти чорнобривців – це просте, бюджетне і досить ефективне лікування при застудах, грипі, бронхіті, діареї, ентероколітах, хворобах суглобів, печінки, підшлункової залози, цукровому діабеті та гіпертонії. Також є хорошим протигельмінтним засобом. Є також і протипоказання до використання чорнобривців. Під час вагітності використання ефірної олії і відварів цієї рослини не бажано. У деяких людей може спостерігатися індивідуальна непереносимість до компонентів ефірної олії, алергічні реакції. В цьому випадку лікування і вживання чорнобривців в їжу протипоказано. Настій квітів ефективний при аскаридозі та деяких інших глистових інвазіях. Як же ж приготувати найлегший відвар? На одну столову ложку сировини беремо 300 мл окропу, настоюємо півгодини і приймаємо настій тричі на добу по 2 столові ложки. Вигнати аскарид і гостриків допоможуть і свіжі квітки чорнобривців, яких потрібно з'їдати перед сном по 5 штук для дорослих або по 2-3 для дитини. Відвар чорнобривців застосовують для внутрішнього вживання для лікування артрозу суглобів. На 1 літр окропу 20-30 свіжих квіток чорнобривців. Лікування курсами по 1,5-3 місяці, залежно від самопочуття хворого. На добу рекомендується приймати такого відвару до 2,5 літрів. Свіжі квіти чорнобривців можна вживати в салатах. Як листя, так і квіти чорнобривців можна використовувати в різних стравах, і це надає особливу пікантність і легку гостроту. Деякі господині при засолюванні огірків практикують додавання в маринади квіткових кошиків і листя чорнобривців, що додає консервованим овочам пружність і специфічний аромат. Є так званий імеретінський шафран. Це приправа, вірніше такий пряний порошок, який користується популярністю в кавказькій кулінарії. Готують його шляхом розмелювання сухих квіткових кошиків чорнобривців, обов'язково жовтого кольору, що надає схожість з шафраном. Приправа відрізняється насиченим ароматом і смаковими властивостями. Можна також чорнобривці маринувати. Для маринаду потрібно сіль 40 г, оцет 500 мл, запашний перець та інші спеції за бажанням. Кількість інгредієнтів вказана з розрахунку на 1 кг квіткових кошиків. Варити квітки в маринаді слід не більше 5 хвилин. Після чого розкласти в підготовлену тару і зберігати в прохолодному місці. Мариновані чорнобривці відмінно поєднуються з другими стравами. Як для засолювання, так і для маринування переважно використовують квітки, зірвані в стадії бутонізації. Ця інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалося наш такий коротенький огляд, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал. Підтримайте україномовний контент, будемо вам дуже за це вдячні. Будьте здорові, всього найкращого, до побачення!